На Херсонщині на березі річки Козак, притока Дніпра, розкинулось мальовниче село Ольгівка. Саме в ньому народився Василь Михайлович Мелещенко, член Спілки письменників України, головний редактор обласної телерадіокомпанії і письменник. Серед його творчої доробки знамениті вірші «Рукав Дніпра» і «Таврія».
Рукав Дніпра. Гніздо села на кручах прибережних накрило сонце золотим крилом, і лине світ, широкий та бентежний, рукав Дніпра, що зветься козаком. Співає мати пісню колискову: ой, скільки, сину, світу за вікном, і кличе юнь удалеч загадкову рукав Дніпра, що зветься козаком. Немає краще краю степового, з високим небом, полем, рушником, вертає нас до рідного порога рукав Дніпра, що зветься козаком. Тут корінь роду нашого одвіку, він пророста із славою й зерном, і лине в світ, широкий та великий, рукав Дніпра, що зветься козаком.
Таврія. Стрімкі дерева йдуть у височінь, дістануть небо верховіттям скоро. Коли ж лютують вихори мічі, живуть дерева вірою у корінь. Могутні ріки линуть по землі, оспівані, ославлені народом. Та не шуміли б їх цілющі води, якби джерельця засохли малі. І щовесни в польоті без зупину спішать пташки, спішать на батьківщину, яка їм сили віри надає. О, Таврії, мій материнський краю, з тобою я печалюсь і співаю, мій кореню і джерело моє.